Так. Підрозділ до шикування. Виходимо на шикування бігом. Бойові коти З С У. Шикуємося всі. Перший, другий, розраховуємося, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ще виходимо. Сержанти. Сержант Пушинка, сержант Муся. Шикуємо своїх бійців. Так, щоб не наступити на вас. Шикуємося. Потрібно вас перерахувати. Перший, другий. Куди? Всі до командира. Всі до командира. Збираємося біля командира.